Бачу. Може і ще посинуємо. Я дивлюся на взайденцерт. Шон, скажи, що ти думаєш про дороги Це України? Це будуть дуже негарні слова. Я не можу на камеру сказати, що я думаю про ваші дороги. Де найгірші дороги? Я не можу казати. Ну, Забуло тю, що скільки я бачив. Забуло тобі. Скажи звідки ти? Я, я з Огайо, штат США. Треба, щоб депутати не вкрали гроші на дороги і щоб робили нормально. Є, це вже другий раз другий у п'яти! вже більше року. В този случай, върху машината, когато виждате, че е върху носа, имате страх? Много страх. Тук няма да може да се подида върху машината, за да се подида върху носа. Това е много, много, невъзможно. Аз сега опитвам 10 месеца, и това е много, много проблемно. Є норма, норма. Норма власне. Хоча я в принципі підтримую, тому що я не звідси. Та в однокласниках попередню зйомку бачила, поставила клас, я повністю підтримую. Мені здається, владі тут до лампочки. Сюди ніхто навіть не приїде. То, що вони перекрили туди, одно убийство не дорога, розумієте? За война за державу, за, за, за Україну! Я маю приймати! Як ви ставите за те, що за чан дрова перекрили? Дуже добре ставлюся, але хай би по одному якось пропускали. Так, ну ви розумієте, чому перекрили, правда? Вас це бездоріжжя не влаштовує. Не влаштовує. Одна Україна чи не одна? Уїжджайте, уїжджайте, ні одна? Нічого не переходять, не об'їжджайте. Давай, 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 давай. Якщо держава не дбає про нас і абсолютно не має копійки коштів на ці дороги, то що ми можемо підняти в цьому селі? Якщо нашому уряду так подобається, щоб наші люди, українці, так жили, тоді нам нічого не залишається іншого, як звідси тікати. Розумієте, залишатися. Дорогу рвали, чому до з'їзди на автобус? <рит>

Ще день виконує обов'язки начальника служби доріг, в чому віддані ця дорога. Голод, голод Олександр, так? Вікторович, да, голод Олександр Вікторович. Тобто ця дорога знаходиться в нас на балансі з три Чернівці, і наше зобов'язання зобов її відремонтувати. Про фінансування цієї дороги наказ підписаний головою Крафтодору 12 червня. За завтрашній день ми визначаємо з ГАЇ, є керівник ГАЇ, Ярослав Юрович, ми визначаємо. Об'їзд визначаємо перші ділянки, ми не можемо перекрити зразу весь заболоцю. Ви розумієте. до робіт буде приступати Івано-Франківський областю. Дор. Якщо Ва... в дорогу зробити, зі став але на другий раз ви виходите, ви в в в в в якщо ви обіцяєте, що це да що я вам гарантую, що ми, якщо не підемо, звичайно, я піду з зробити. Да. Набрехали, ваш був один раз, був другий раз був ваш замісник, чи хто ви начальник. Набрехав, брихун. Так само ви, біжайте нам, що на людям набуха. Не вішайте. бо Вона вже вистачає. Нам вже вистачає тих порхівників. Те, що ви переход, робите переходи по дорозі і блокуєте транспорт. Я думаю, що кожна люба людина мусить себе захищати, і тут вам ніхто у цьому плані не скаже, що ви робите неправильно чи числину. Ми вас ні в чому не можемо і не маємо права винулачити, бо людина, кожна хоче вижити. Доста брехані! Сюди ці дороги ви можете кричати, кричати можете. Так. Я вам не заперечую. Кричати, можете. І я кричу, ви і виключити цього заводу. Хочемо один, другий, відповідно, дальше сфальтувати. До цього ще крім про те, що з четверга. Починається від роботи після після завтра. Так що вам ніхто не не забороняє приймати любі акції після завтра, в четвер силами облавтодору, У нас облавтодор не складається з однієї організації, коли ми складає. Це є потужна організація 2000 людей, яка має 18-20 фільмів. Ми акумулюємо техніку. Акумулюємо матеріали і в четвер приступаємо до роботи по ремонту я на сьогоднішній день. Наказу переговору на виділено одинадцять Є Наказ підписаний сто дев'яносто вони не пропали і не пропадали. Їх ще фактично на рахунку немає. але у не перекугор нам, як наш центральний орган подавчої влади, він нас почув в цьому питанні при. Ну, при тому, що ставимо так, як ми хочемо розпочати, ми б до 15 вересня мали скінчити. Передбачено в забуло від 250 тисяч на ремонт комунальних доріг. Тобто, ми пускаємо вам дороги по об'їзних, і потім, як будемо завершувати центральну дорогу, ми ці кошти будемо спрямовувати туди. Розпорядження підписано Михайлом Васильовичем. Там кошти є ні один відряд організації, і ми, як замовник, не дозволимо просто зробити дорогу, так аби відчепити. Ми за неї будемо відповідати і на сідучі рік і через два роки, і через п'ять. Ви маєте діти, ви маєте внуки, ви маєте бомби, ви дихаєте цими порогами, кількість води не можу взяти. Я цим лукам з кожу, бою роді самі течікалі. Ми все служимо, ми хочемо, ми кажемо, мова. Тим здоров'я даю, що я там погоди. Надія. Що це є Що це не їм? Сидня доріг її в мене на злобу за немає побачити. Я би вас навіть у доїмав, тому що менше люди я сама. Ви думаєте? думаєте про цей народ? Ні, ви думайте про свою моду. Ви думаєте, про свої діти? Ви думаєте, як такі? Ні на мене. А як ці люди підуть, а потім палипати. Я ж Звісно, що ніхто не вірить, а хто буде? Вони вже раз пообіцяли.